У її професії, каже, майже немає свят, а якщо і трапляються, проводить їх на роботі. Сьогодні, як і належить медику, Олена Воловик теж на службі, бо ж на рахунку кожна секунда, яка може вартувати життя. Доїхати до хворого є максимум 10 хвилин, це якщо по місту.
Ми отримали виклик скарги на біль в грудях, в анамнезі перенесений інфаркт міокарду. Свідомість є, порушене дихання, чоловіку 76 років, погано йому.
На виклик виїздять бригадою, а це три людини. З Оленою ще фельдшер і водій. У пацієнта, що скаржився на біль у грудях, підвищена температура і знижена до 80 сатурація, тож медики вдягаються у захисні костюми.
Під час обстеження пацієнта було виявлено підвищену температуру тіла, а також зміни в легенях, які могли б свідчити про запальний процес.
У квартиру онук 76-річного дідуся Суспільне не впускає. За наявними симптомами пацієнта госпіталізують до лікарні. Їсти, спати, зберегти життя і повторити – це так звані алгоритми професії медика, що працює на швидкій, розповідає Олена. Ці слова вишиті на її формі. Жовтим кольором виділене «зберегти життя», бо, каже, для неї це в пріоритеті.
Якщо всі 4 пункти робити якісно, то життя вдається, я думаю.
Із 7 ранку до 7 вечора і навпаки. І так 7 днів на тиждень. На станції швидкої медичної допомоги Олена Воловик працює 12 років. Під час пандемії 7 місяців була у ковідній бригаді. Тоді, розповідає, було найважче.
У нас служба 24/7, вона ніколи не відпочиває, у нас немає вихідних. Але виручає те, що в нас є зміни, у нас є 5 змін. Тобто ми відпочиваємо, також у нас є свій вільний час, але інколи буває так, що приходиться працювати в свято і в вихідний.
Щодня виїздить на виклики 3-8 разів, і усі вони різні – від інсультів до ДТП. Найчастіше це пацієнти, які скаржаться на підвищений тиск, каже Олена. Бувають і такі, що викликають швидку, коли верхній тиск 124. Хто пожалітися, а хто поговорити хоче. Тоді ті, кому і справді погано, чекають на поміч.
Робота абсолютно непередбачувана. Не можна, прийшовши на зміну, передбачити, який пацієнт до тебе звернеться, яку допомогу потрібно надавати, чи це буде дорослий, чи це буде дитяча допомога, ДТП, нещасні випадки, падіння з висоти, кровотечі, суїциди. Напевне, найважче це психологічно, тому що фізично звикаєш.
Аби показати згуртованість, працівники екстреної медичної допомоги напередодні професійного свята у кожному регіоні України провели танцювальний челендж і відзняли відеоролики. Ініціювала акцію Всеукраїнська рада реанімації. На цьому відео парамедики з Івано-Франківської області.
А це танцюють працівники екстренки у Миколаєві,
Ungangishilana.
Харкові і Рівному, Полтаві і Вінниці.
Ungangishilana, Jerusalema.
Усі ролики є на Telegram-каналі Всеукраїнської ради реанімації. Наразі там триває голосування за три найкращі. Переможці матимуть змогу виграти для свого закладу телевізор, ноутбук або кавомашину. Голосування триватиме 5 днів. За 12 років роботи на швидкій, що таке професійне вигорання, Олена каже, перевірила на собі, але про вибір, говорить, ні дня не пошкодувала. Вдячних пацієнтів у їхній роботі майже немає, бо ж від надання першої медичної допомоги і до лікарні люди зосереджені на своєму стані.
В ранню пору ось у нас був ще до початку зміни <laughs> прийшов. Ми його транспортували в важкому стані з гострим коронарним синдромом. Він вирішив, що <clears throat> після того, як він одужав, він має прийти і особисто подякувати. Це було приємно.
Найважче, розповідає, бути універсальним лікарем, а ще повідомляти родичам про загибель рідних. Спершу, каже Олена, себе у цій професії не бачила, доки одного разу не спробувала.
Почавши працювати тут, пройшовши інтернатуру і самостійно почавши свої виїзди, я зрозуміла, що це моє, це адреналін, без якого вже <clears throat> ломка, скажімо так. Мені подобається ця професія, я абсолютно вільно себе в ній почуваю, я стараюся удосконалюватися.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.